Назви постраждалих суден поки офіційно не підтверджені. Але окрім великого десантного корабля, експерти кажуть про підводний човен носій калібрів «Ростов-на-Дону». І це прецедент, адже вперше в історії такий знищили крилатими ракетами. Що це за звір? Дизель-електричний підводний човен, збудований у Санкт-Петербурзі на адміралтійських верфях радянської розробки, але на службу став у 2014 році. Міг нести 4 ракети «Калібр» і стріляти ними з глибини 50 метрів.
Це проект 636.3, він недавно побудований. Це такий покращений клас Кіло. І цей підводний човен залучався до ракетних атак проти України однозначно.
Наскільки багато таких у ворожої армії і чи буде їх легко замінити?
Це серйозна така как би, втрата, якщо це підтверджується, для Чорноморського флоту, тому що таких човнів в них зараз боєготових 4. Один із них знаходиться, опять же кажу, в ремонті. Коли вони знаходяться в базах, це для них саме таке вразливе місце, тому що зараз у нас протичовнових засобів в морі фактично немає. Вірніше, тих засобів, які б ми могли використовувати зараз.
Дуже важливе питання – чим вдарили по ворожим цілям в Севастополі? Офіційної інформації про це поки немає, але є прямий натяк. Командувач повітряних сил України після нічної бавовни подякував пілотам за роботу. Але що це були за ракети і чи тільки вони?
З'явилася інформація від Міноборони Російської Федерації про те, що це була комбінована атака ракет і морських дронів, і що начебто окрім судоремонтного заводу також були уражені кораблі в Чорному морі. От давайте все ж таки перейдемо до того, чим могли уразити, на вашу думку, на що це схоже, бо я вже бачила інформацію про те, що це Storm Shadow.
Якщо казати про ракети, була інформація по двом можливим типам. Це перший, це оцей модифіцирований «Нептун» для стрільби по цілям на узбережжі. По-друге, це Storm Shadow, але, в принципі, то, що зараз відомо, що було таких ракет 10 в залпі, Я не впевнений, що, ну, це Storm Shadow. Можливо, це комбінація того і того, Нептун і Storm Shadow. Тому що, ну, в принципі, таку кількість ракет набагато проще, верніше, проще випустити з берегового ракетного комплексу. У нас, я, ну, не впевнений, що у нас є досить достатньо носіїв ракет Storm Shadow, щоб одночасно запустити 10 їх. А також так, я бачив цю інформацію про морські дрони, і це має сенс для того, щоб, ну, одночасно, ну, поєднання зусиль – це один із принципів проведення військових операцій, і таке також можливо, що по тим кораблям, які здійснювали охорону, значить, Севастопольської бухти, також були використані морські дрони. Можливо, вони мають то те ж саме, того ж самого типу, що місяць тому назад застосовувались проти оцього ВДК Оленегорський горняк.
Стосовно морських дронів, якщо є у вас інформація, ну або просто на вашу думку, це може бути українська розробка, бо якщо пам'ятаєте, коли був приліт по Кримському мосту, експерти заговорили про те, що це можуть бути катери безпілотні саме українського виробництва. Чи є у нас припущення, що це зараз?
Ну, опять же, да, це були дрони, вони робилися в Україні, збирались в Україні.
Зараз окупанти побачили, що Україна дістає до стратегічних об'єктів. Ну, власне, побачили вже давно, але от на прикладі судоремонтного заводу це ж один з тих об'єктів, який був під особливо пильною охороною. І ми не сумніваємося, що він був там нашпигований буквально ППО його околиці, але тим не менше не вдалося вберегти. Як гадаєте, наскільки от психологічно це потужний удар для окупантів?
Ну, це дійсно психологічно дуже серйозний удар по Росії. На Севастополі базуються 2/3 кораблів російського Чорноморського флоту. Також можливо, що ці об'єкти військові, які були вибрані для ударів, це от 13-й завод, вони дуже потрібні для підтримання бойової готовності. От. Ну і то, що, в принципі, значна частина ракет пройшла через досить щільну систему ППО, яка зараз розгорнута навколо Севастополя, це також фактор, який, ну, значно деморалізує, ну, російських військових.
Чи буде те, що називається дзеркальними заходами, як вони можуть відповісти?
Практика показує, що, як правило, такі удари росіяни, ну, роблять удари в відповідь. Ми пам'ятаємо, що після ударів 4 і 5 серпня по Оленегорську і по Кримському мосту, ну, вони випустили тоді 6 серпня порядка 60 ракет, 20 з яких були ракетами «Калібр».
От, ну, на щастя, із 20 ракет «Калібр» 17 ми збили. От, тоді. Але зараз також можна очікувати того, що вони, ну, якусь відповідь вони організують.
Наскільки подібні кроки важливі в контексті контрнаступу? Бо ми ж розуміємо, що атаки з неба – це так само фрагмент, елемент контрнаступу. І наскільки стратегічно це зараз важливо для просування на Південному фронті і для відвоювання Криму?
Ну, це ключова діяльність, яку потрібно, в общем-то, здійснити для того, щоб забезпечити просування наших військ на суходолі, тому що, ну, те знищення аеродромів супротивника, знищення морських баз, значить, знищення районів зосередження техніки, живої сили – це ті ключові моменти, які позбавлять супротивника, ну, вести оборону, от, і дадуть нам можливості виявити слабкі місця в цій обороні і звільнити окуповані території наші.
Сили оборони України знову демонструють військову кмітливість та ефективність. Адже вразити підводний човен з наявним у нас озброєнням – це без перебільшення стратегічний успіх. Отже, у сухому підсумку окупанти піджали хвіст, адже один за одним вражаються їхні ключові об'єкти, від яких суттєво залежить бойовий потенціал, а значить і контрнаступ ЗСУ. І щоразу можливостей стає все більше, а це означає, що далі буде. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV.